Друзі, вітаю вас на каналі Сейчас. Мене звати Андрій Стельмах. Це традиційно військовий огляд станом на ранок 23 квітня. Ви ж не забувайте підписуватись і обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Розпочати я хочу з одного з найважчих напрямків зараз – Бахмутський. Вже весь світ знає місто Часів Яр, і там наш гарнізон, попри шалений тиск, не дає змоги росіянам зайти в це місто. Нещодавно, ви знаєте, і президент України Володимир Зеленський відвідав наших військових там, тому про те, що ворог туди зайшов, мова взагалі не йде. Зокрема, президент зустрічався з військовими 41-ї окремої механізованої бригади, яка разом з іншими підрозділами змогла втримати оборону. І зараз можна сказати, що ситуація там хоч і залишається дуже складною, але стабілізувалась. Бої, звичайно, тривають на околицях міста, ворог намагається атакувати з флангів. Традиційні флангові атаки. В Богданівці їм вдалося таки закріпитись, і російська напасть намагається лізти з півночі на Калинівку, і скільки тут ось цей канал Сіверський Донець проходить під землею, бачимо, ширина понад 700 метрів, і від Калинівки якраз в цьому місці дорога йде до Часового Яру, якщо бути точним, то до житлового району Жовтневий. Якраз ось в цьому лісі вони намагаються скупчуватись і проводити штурми. Поряд нас нижче район Канал, який росіяни атакують в лоб. Власне, цей житловий масив, там приватна забудова, він якраз, ви бачите, за лінією цього водного каналу, він у нас проходить ось тут, тут є невеликий міст, але і туди наші підрозділи не дають ворогу підступити, не говорячи вже про якесь закріплення. Бачимо, що на підступах до цієї забудови в нас сіра зона. А також, що хотів сказати, те, що також є і Часовоярський вогнетривкий комбінат. І цей завод, до речі, є дуже хорошим укріпрайоном для наших Збройних сил. Він теж знаходиться на висоті, як і все саме місто. Якщо говорити про південну частину, то росіяни тут стало пробують рухатись на північ від Іванівського. На карті теж, до речі, жодних змін. Перейти ще один сухопутний коридор, де теж цей канал Сіверський Донець опускається під землю на майже кілометр, ми бачимо. Окупантам не вдається, на цій ділянці вони пробують лізти в напрямку мікрорайону Новий, але от якщо говорити про саме селище Іванівське, то тут окупант його і далі не може захопити, не дають їм цього зробити наші підрозділи, бо це по факту останній форпост перед Часовим Яром з півдня. Тому, попри те, що росіяни бігають тут в цих лісах, траса 0504, яка, до речі, веде не лише до Часового Яру, а в тому числі і на Ступочки, і далі на Костянтинівку, росіянами не контролюється. Тому на фоні цієї часовоярської операції, де вони собі поставили за завдання взяти місто під контроль до 9 травня, а на червень вони взагалі хочуть розпочати великий наступ. Такі плани в Кремлі принаймні, але великою проблемою для них також залишається наша Кліщіївка і Андріївка, де теж немає ніяких змін на карті, попри регулярні штурми теж. І наші підрозділи в цих двох селах ці всі потуги окупантів швидко присікають, немає жодних змін. Ну, звичайно, не можна назвати там ситуацію якоюсь легкою, легшою, ніж в Іванівському, тому що окупанти прекрасно розуміють, що ось цей виступ, він їм загрожує також ударом в спину, якщо вони планують їхні ці глобальні літні плани далі рухатись на Часів Яр і Костянтинівку. Знову ж таки, велика проблема, якщо говорити про наші проблеми, це залишається російська авіація зі своїми цими фабами. Це, в принципі, найбільша проблема не лише на Бахмутському напрямку, а по всіх ділянках фронту. Якщо говорити саме про Часів Яр, то цю ситуацію коментував майор Національної гвардії України Дмитро Кожубенко. Якраз він відповів, що важливо, на дуже часте запитання, яке виникає, чому не вдається вчасно збити російську штурмову авіацію типу Су-25, які залітають вже безпосередньо в район самого Бахмута і відстрілюються по наших позиціях в напрямку Часового Яру. Бо, до прикладу, якщо брати російські Су-34, вони скидають каби там за 50 кілометрів від фронту, то а от штурмовики російські, вони підлітають навпаки ближче. Питання полягало в тому, що чи недостатньо раптом у нас переносних зенітних комплексів там з дальністю до 5-8 кілометрів, щоб збивати ці російські грачі. І Дмитро Кожедубенко відповів наступне, що з ПЗРК знищити російський літак – це доволі складне завдання, в них велика швидкість, вони відстрілюють теплові пастки, і дійсно росіяни поводять себе дуже зухвало в плані авіації, дозволяють собі залітати навіть в глибину нашої оборони, користуючись тим, що в нас недостатня кількість сил протиповітряної оборони нашої авіації, яка може їм протидіяти, друзі. І це правда, про цю проблему вже говорять не те, що останні місяці, а вже понад рік. Він також додає, що обстріли, зокрема цими кабами, керованими авіаційними бомбами, вони здійснюються регулярно. Росіяни обстрілюють не тільки житлові квартали Часового Яру, а бомблять наші позиції в посадках, в полях. Загалом вони мають, на жаль, можливість використовувати каби по всьому, що їм тільки заманеться. І після Авдіївки вони побачили, що знищення наших позицій – це Знищення з неба – це дієвий спосіб, і після того їхній піхоті не доводиться вже настільки великим боєм проводити штурми, і можна просто забігти на ці позиції і зачистити їх. Власне, про це повідомляє наш військовий. Такою є ситуація на Бахмутському напрямку. Зараз Захід, ви знаєте, активно шукає патріоти, щоб закрити наші міста, але самі бачите, що нам потрібно більше ППО і середньої, і малої радіусу дії, там на 20 кілометрів, щоб наповнювати ними хоча б найкритичніші ділянки фронту. Ну і, звичайно, літаки F-16, в них ракета АІМ летить на 160 кілометрів взагалі і чудово зможе відігнати російську авіацію, ці ж самі Су-34, Су-35, які скидають каби. Якщо поміряти по карті, то, до прикладу, вони їх запускають за 50 кілометрів. Тобто це навіть не район Попасної, а 56 і далі, тобто і на 70. І, відповідно, наші засоби ППО туди не дістають. Власне, так, якщо говорити про ситуацію на Бахмутському напрямку. Тому переходимо далі вже до Авдіївки, де теж не легше, і ми там маємо, на жаль, за останні дні зміни. Перш за все, це північний захід біля Новокалинового. Росіяни зайшли на початок цього селища. Ви бачите ось ці дві вулиці, це вулиця Садова і Степова, і на півночі вони вперлися на дорогу, підійшли під дорогу. Це дорога Першотравнева. І, власне, тут є загроза далі просування ще вище, в напрямку Романівки. Ми про це ще поговоримо, але окремо треба обов'язково підняти тему Очеретини, оскільки вони ще раніше зайшли тут на територію підстанції, це у нас вулиця Енергетиків. Пробують вони там закріпитися на околицях і пробували. Тут, до речі, до Очеретиного зі сходу веде такий доволі великий окоп, але, на щастя, він був недостатньо укріплений. Не встигли зробити цього росіяни, тому по факту став для них могильною ямою. Там буквально, якщо переглянути матеріали, то він всіяний ворожими солдатами. На жаль, цього в Ютубі я показувати не можу. І бачимо, що я навіть хочу показати супутникову мапу, що саме Очеретине, порівнюючи з іншими селами, таке досить величеньке. Тут, до речі, є чимало і багатоповерхової забудови. Саме за них пробують росіяни зачепитися, оскільки звідти вибивати противника набагато важче, ніж, до прикладу, з приватних будинків. Тому карта показує, що ворог навіть намагається, бачите, добігати до середини цього села, і через Очеретине проходить в тому числі і великий залізничний вузол. От ви бачите, як він звивисто тянеться.
І він тягнеться аж по факту до Покровська. Ось він тут проходить. Але більшою проблемою зараз є те, що по прямій, так, я повернусь до зручнішої топографічної мапи, щоб чітко бачити населені пункти. Більшою проблемою зараз є те, що до дороги, до прикладу, беремо навіть звідси від Очеретиного, до дороги, яка йде через Часів Яр, Костянтинівку, Мирноград і підводить аж до Покровська, якихось 16 кілометрів, там в деяких ділянках до 20. І це навіть Кирило Буданов, в свою чергу, теж говорив, що літній план росіян – це Покровський напрямок, вони це називають ще в себе «большое літнє наступлення». До речі, аналізують ситуацію на Авдіївському напрямку дуже цікаво. Зокрема, тактику росіян аналізують в 46-й бригаді і знаходять схожість з боями поблизу Часового Яру, тобто, що росіяни хочуть перш за все зайти в Очеретине і паралельно підстраховуються атаками на північ в Новокалинове і також нижче тут у нас Бердичі і Семенівка. І ця тактика, про це описують в бригаді, вона передбачає одночасний удар за двома ділянками в смузі дії одного корпусу, тобто однієї армії. І в цієї тактики подвійного удару є мінус – це проведення атак на двох одразу оперативних напрямках, не дає їм змоги зробити такий потужний ефект, до прикладу, коли війська концентруються на одному напрямку, щоб нанести один головний удар, до прикладу, там на Очеретине і на інші великі населені пункти. Але плюс також в тому, що якщо вони задіють ресурси на два напрямки, то це не дає, плюс для них я маю на увазі, це не дає можливості маневру нашим підрозділам. Тобто одна справа, коли закривати один прорив, а інша справа, коли фронт розсікається на два, і, власне, це пояснюють в 46-й бригаді. Тому така ж сама ситуація була біля Часового Яру, ненадовго перескочимо знову до нього. А ще з квітня противник ударами спочатку на півночі, зараз на півночі, ось тут в районі Богданівки і по центру вони таки в результаті зайшли в Богданівку, і потім паралельно ударами в тому ж центрі намагалися взяти Іванівське, і практично, ви бачите, тут теж до каналу Сіверський Донець вони таки дійшли з півдня. Тому ви бачите, що і на Бахмутському, і на Авдіївському напрямку ця тактика росіян виглядає дуже схожою. Також, якщо повертаємось до карти, говорити про Семенівку, була інформація, що начебто окупанти зайшли в цей населений пункт, Семенівка у нас на правому березі ось цієї всієї мережі водойм. Ця вся система озер блокує противника, і те, що росіяни там зайшли на правий берег, спростували одразу наші військові з 68-ї окремої єгерської бригади, і ніяких росіян там немає. Тим більше, що село перейшло під їхній контроль, мова йти не може. Дивимось тепер ще південніше цю ділянку фронту. Росіяни мали просування за останні дні, якщо дивитись біля Первомайського, яке вони окупували ще раніше. Ось так це виглядає. Там справді героїчно тримала наша 59-та окрема мотопіхотна бригада оборону. Вона до кінця не віддавала росіянам це селище, яке вони вже зруйнували по факту під фундамент. Тому й втримувати цей населений пункт, цих декілька там вцілілих будинків вже не було сенсу. В Первомайському, до речі, колись, якщо забігти на часи до повномасштабного вторгнення, мирно жили 2000 людей. Тому тут зараз ця червона і сіра зона, вона трохи стала ширшою в напрямку Невельського, який далі під контролем української армії. Воно якраз поряд з Красногорівкою, тому плавно можемо переходити вже до району Мар'їнки. На півдні від Красногорівки в нас, ви бачите, сіра зона. Якраз тут, до речі, приватна забудова, немає багатоповерхівок, відповідно, росіянам там закріплюватись вкрай важко. Зрештою, в них це і не виходить. Цей район називається Первомайки, він неподалік залізничної станції. І тут, до речі, як і в Часовому Яру, є Красногорівський вогнетривкий завод, ідентичний, як і біля Часового Яру, і він контролюється нашими силами оборони. Там наші військові теж передають, що на цю всю територію росіяни зараз масово скидають важкі авіаційні бомби, оскільки сам завод є одним з важливих оборонних укріплень, який не дає росіянам просуватися далі. Тому ворог наразі пробує лише під'їжджати в цей район південніше, десантується там, пробує ховатись по приватних будинках з надією якось закріпитись, але по них працює і наша авіація, ми бачили матеріали, і в тому числі навіть наші штурмові групи під'їжджають, проводять оперативну зачистку цих будинків. Також було відео ще минулого тижня, де наша група просто закинула вибухівку в будинки з росіянами, там з таймінгом детонації, і відповідно їх там і завалило обвалами. Тому піхота для росіян перш за все, людський ресурс для них нічого не вартий. А от сама броня, якщо навіть туди під'їжджає, то швидко скидає десант, повертається, бо по бронетехніці в росіян на цьому напрямку надзвичайно великі втрати, і якщо вона там зупиняється бодай на хвилин 10, то одразу працюють наші FPV-дрони і протитанкові ракетні комплекси. Тому якраз на відміну від піхоти, техніку вони намагаються берегти. Дивимось далі. Зосередили вони великі сили і в напрямку самої Мар'їнки. Вздовж дамби до Георгіївки просування ми не маємо. Але зараз я хочу перевести карту. Вони збільшили, ви бачите, по хронології свій вплив, от розширили цю ділянку фронту. Вони залізли на трасу 0510, якраз перевіряв, як вона правильно називається, і вона якраз проходить повз Георгіївку і веде до Курахова. Ну, в принципі, біля самої Георгіївки, яка теж має дорогу на цій ділянці фронту до Курахового, ніяких просувань немає, виключно от розширилась червона зона поблизу Побєди, поблизу цього селища. А от набагато важча, на жаль, ситуація в районі Новомихайлівки. Тут теж йде війна, перш за все, за трасу. Це дорога, яка веде якраз з Мар'їнки через Побєду, Костянтинівка. Ось вона у нас тут. І бачите, наскільки велика протяжність цієї траси, Водяне, і вона доходить аж до Вугледару. І це надзвичайно важлива артерія постачання для нас і одне з основних завдань для росіян, щоб її перерізати, бо, до прикладу, до Вугледару вони підійти не можуть, не вдається їм це. А от біля Новомихайлівки, де вони зосередили величезний ресурс, якраз хотів показати вам відео, зараз його підтягну. Там працює в тому числі і наша відома 72-га окрема механізована бригада. Теж розглядали ми чимало звітів від неї з вами. Вона там лише за останні півтора місяці спалила більше ніж півсотні бронетехніки росіян, не говорячи вже про живу силу. Бійці 72-ки передають, що там об них стерлися, об 72-гу бригаду стерлися 4 батальйони російських окупантів. Справді там титанічну роботу провели наші герої, герої з Білої церкви. Останні декілька місяців росіяни там робили понад 10 механізованих атак на саму виключно Новомихайлівку, і лише під час одного наступу вони задіювали там більше 10 одиниць броні. Це все палилось, і від Новомихайлівки, як селище, на жаль, теж вже нічого не залишилось. Так він виглядає. Таким він виглядає цей руський мір. Якраз на цьому відео це матеріал вже 79-ї окремої штурмової бригади. Вони показали масштаби і своєї, і взагалі наших підрозділів на цьому напрямку. За лише Уявіть собі, за лише одну Новомихайлівку, там до повномасштабного вторгнення проживало взагалі 1500 людей, і росіяни там за півроку боїв за це село втратили 1500, ні, особового складу там було, перепрошую, особового складу там налічується на десятки, там більше десятка тисяч, а от якщо говорити про бронетехніку, ці всі точки на карті, які ви зараз бачите, і спалену техніку, це більше 300 одиниць спаленої броні, БМП, БТРи, танки в тому числі, і аналоговнєтні Т-90М «Прорив», це все там палилося, ви навіть бачите це зараз на фрагментах. Ось так от, підсумовуючи бої за Новомихайлівку, показали в 79-й бригаді. Тому, друзі, таким був військовий огляд на сьогодні. Ми зустрінемось з вами вже завтра, але ви самі бачите, яку титанічну роботу проводять наші підрозділи на всіх ділянках фронту. Тому, як маєте можливість, не забувайте їм донатити, оскільки ви самі бачите, наскільки ефективно працюють наші військові. Зустрінемось вже завтра. До зустрічі.